Австрійська імперія складалася з сукупності різних окремих земель, народів, релігій та мов. Тому не випадково її було названо Клаптевою імперією. Західноукраїнські землі належали до різних адміністративних одиниць австрійської монархії. Закарпаття ще у XVII столітті потрапило до Угорського королівства, а так і до Австрійської імперії. Фактично, Закарпаття керувалося з Будапешта Угорщиною. З 1772 року Галичина стала складовою частиною імперії, а Буковина з 1774 року. З 1787 по 1849 роки Буковина була приєднана до Галичини, а після 1849 року їй знову надали право окремої провінції – краю. Інші українські землі були об'єднані разом з польськими, що дісталися Австрії після зникнення Речі Посполитої у королівство Галичини і Лодомерії. Як і в царській Росії, в Австрійській імперії адміністративно-територіальний поділ не враховував географію територіального розселення українців. Австрія розглядала західноукраїнські землі як джерело поповнення державної казни, тобто бюджету грошима, а армії солдатами. Досягнення таких цілей вимагало певної перебудови життя новоприєднаних земель, отже потрібно було провести реформи в економічному і суспільному житті. Реформи припали на 70-80-ті роки XVIII століття за часи правління імператриці Марії Терезії та її сина Йосифа II. Головною реформою була аграрна. Необхідно було покращити стан селянства, найчисленнішої верстви підданих, а отже головного джерела збирання податків. На початку XVIII століття з'явився імператорський указ, який проголошував звільнення селян від особистої залежності від поміщиків і чітко визначав розмір панщини. Землевласникам заборонялося вимагати від селян більше 3 днів відпрацювання панщини щотижня або ж 156 днів на рік. Закон надавав право селянину обробляти свій наділ, одружуватися без дозволу пана та звертатися зі скаргами до суду.
Доля галицьких селян виявилася кращою від долі співвітчизників у Російській імперії. У той час, коли Йосиф II ліквідовував найогідніші вияви кріпацтва, Катерина II вводила його для мільйонів українців. Була проведена релігійна реформа. Католицьку, протестантську і греко-католицьку церкви зрівняли у правах, віруючим цих віросповідань в однаковій мірі відкрилася дорога до університетів, державної служби. Їм дозволили купувати та продавати землі. Євреям уже не потрібно було носити спеціальний одяг та сплачувати принизливий податок за переміщення по імперії. В Австрійській імперії порушувалися національні права українців. Віденський уряд підтримував поляків у Східній Галичині, угорців в Закарпатті, румун на Буковині. Реформи позитивно позначились на господарському житті Західної України, але вони не були настільки глибокими, щоб суттєво змінити ситуацію, що склалася тут ще за часів Речі Посполитої. Наступники імператорів-реформаторів Леопольд II і Франц II стали на шлях контрреформи. Всупереч закону, панщину селянам продовжили до 5-6 днів на тиждень. Зросли селянські повинності, обов'язки. Селянство бідувало і було вимушене віддавати свої землі за безцінь. Одна з газет на початку XIX століття змалювала побут українських селян: одяг убогий, хати чорні та темні, без димарів і підлог, їжа пісна, несмачна і тому малокорисна, худоба виснажена, малоросла та хвора. У містах Західної України проживали поляки, угорці та євреї. Освітня реформа сприяла відкриттю духовних та світських навчальних закладів. У Львові в 1784 році відкрили духовний університет. Міста Західної України були малочисельними, вулички вузенькими, будинки дво-триповерхові. Над містами височили релігійні споруди різних конфесій.